Елегантність та зручність у кожній деталі. Жіночий костюм топ плюс шорти – ідеальний вибір для стильних та впевнених у собі жінок. Комплект з топа та шортів створений для того, щоб підкреслити вашу індивідуальність і надати образу неповторного шарму. Унікальний дизайн топа та шортів підкреслить вашу жіночість і стиль. Висока якість матеріалів забезпечить вам комфорт та зручність під час носіння. Тисни в магазин та отримай жіночий костюм топ плюс шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати нової пошти. Оплата при отриманні.
Елегантність та зручність у кожній деталі. Жіночий костюм топ плюс шорти – ідеальний вибір для стильних та впевнених у собі жінок. Комплект з топа та шортів створений для того, щоб підкреслити вашу індивідуальність і надати образу неповторного шарму. Унікальний дизайн топа та шортів підкреслить вашу жіночість і стиль. Висока якість матеріалів забезпечить вам комфорт та зручність під час носіння. Тисни в магазин та отримай жіночий костюм топ плюс шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати нової пошти. Оплата при отриманні.